Вітаю на каналі Все про рослини і не тільки. Маю на подвір'ї ось таку молоду магнолію. І сьогодні хочу розповісти, чи варто обрізати магнолію, і якщо обрізати, то як і коли. Як ви бачите, магнолія має квіткові бутони. Квіткові бутони в неї ось на верхівках гілочок, на кожній верхівці гілочок є квітковий бутон. І отже, якщо ви захочете обрізати її, і ви видалите ці гілочки, значить ви і видалите квітку. Отже, магнолію не варто обрізати, якщо вона вам не заважає, якщо вам подобається форма її, обрізати її не варто. Тільки для формування рослини, коли вже вона дуже велика і вона заважає іншим рослинам, тоді можна сформувати деревце. Так як у мене це молоде деревце, воно не заважає, для нього є багато місця, обрізати магнолію я не рекомендую.